Прилуки знову в скорботі. 24 червня на колінах місто зустрічало свого героя на щиті. До рідного дому повернувся захисник України Денис Андрійович Дворніченко. У серці міста зібралися рідні, друзі, побратими, знайомі. Від стриманих ридань здригалося повітря, і навіть небо дрібним дощем окроплювало землю так, ніби сльозами у скорботі за полеглого захисника. Денис Андрійович Дворніченко народився 23 липня 1989 року у Прилуках. З дитинства він був відповідальним, цілеспрямованим та добрим хлопчиком. Навчався у Прилуцькій гімназії номер 5. Зі школи його пам'ятають веселим, завжди усміхненим, життєрадісним. Цього дня квіти до домовини Дениса Андрійовича принесла однокласниця Катерина.
Це був хлопчина, живчик класу. Він завжди усміхався, він завжди жартував, він завжди був живий такий, він був підбурювачем, скажімо так, наших дитячих різних. І коли ми дізналися про те, що він загинув, весь клас був в шоці. Тому що одна з наших дівчат написала, що 2 місяці тому він писав, розпитував про всіх і хотів зустрітися. На жаль, ми зустрічаємось сьогодні саме так. Вічна пам'ять йому, він був дуже класний. Згадується його усмішка, він коли навіть виходив відповідати до дошки, навіть якщо це було щось серйозне, він завжди всміхався і клас завжди знав, що зараз, може, щось буде таке веселе.
Після здобуття середньої освіти Денис продовжив навчання у Сумському державному університеті, здобувши спеціальність комп'ютерні технології. Працював у сфері реклами. З початком повномасштабної війни в Україні вирішив, що не може залишитися осторонь. Він склав присягу на вірність українському народові і вступив до лав Збройних сил України. Співслужбовці кажуть, він міг залишитися вдома, адже мав проблеми зі здоров'ям. Та Денис твердо вирішив, що буде захищати українську землю.
Були всі основання його не брати, тому що в нього були куча хвороб, які не підлягали мобілізації, але він мене вмовив, я був начмедом бригади тоді був, він мене вмовив, щоб я його взяв. Він був мотивованим, хлопцем мотивованим. Всі на нього які завдання полагались, він виконував з честю, з доблестю і в срок. Тобто тепер бригада залишилася, як кажуть, без нього це як осиротіла бригада.
О, а так хлопець був добрий, чуйний. Постійно мамі дзвонив, постійно дружині дзвонив. Ну і болів за свою державу, болів за себе болів.
Денис був не лише воїном, а й люблячим сином, братом, другом. Його завжди цінували за людяність, підтримку та вірність. На жаль, 22 червня 2025 року, виконуючи свій військовий обов'язок, Денис помер від ускладнень, отриманих під час служби. Непоправна втрата сколихнула рідних – маму Ірину Петрівну, сестру Аліну, близьких та всю прилуцьку громаду.
Він був мужнім воїном на фронті і після фронту. Він боровся за кожен день, за кожну мить. Його серце було наповнене любов'ю, любов'ю до України, любов'ю до родини, любов'ю до кожного з нас. Він віддав найдорогоцінніше своє життя. Ми сьогодні всією громадою проводжаємо в останню земну дорогу нашого воїна. Від усієї громади приносимо найщиріші співчуття родині Дениса. Ми розділяємо ваш біль. Пам'ять про нашого воїна буде жити в наших серцях. Вічна пам'ять Денису. Слава Україні!